Усіх вітаю, з вами компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас нове чудове надходження Opel Astra в кузові седан дві тисячі сьомого року випуску. Автомобіль офіційний, придбався в Україні у дві тисячі сьомому році. Має другого власника всього лише. Дане авто у нас продається за ціною п'ять тисяч сімсот дев'яносто доларів. Маємо сто шістдесят дві тисячі кілометрів оригінального пробігу, бензиновий двигун один і чотири. Ось таку чудову оптику, гарні металеві диски, непогані зимові гумі. Автомобіль у нас повністю потонований, максимально збережений стан авто, без будь-яких технічних нарікань, все обслужено, замінено масло та фільтра дві тисячі кілометрів тому назад. На рахунок заднього ряду сидінь, тут нас зустрічає великий текстильний диван, хімчистка автомобіля ще ніколи не робилася. В ось такому чудовому стані дверні карти. По передньому ряду сидінь нас тут зустрічає вмісткий, зручний, максимально доглянутий салон. Є передні два склопідйомники, кондиціонер, максимально збережений стан авто. Нічого не подерто, не зачухано. Даний автомобіль у нас продається за ціною п'ять тисяч сімсот дев'яносто доларів. Кого цікавить даний автомобіль, ми знаходимося місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Також дане авто можна придбати у лізинг та кредит. Запрошуємо вас на тест-драйв. З вами була компанія «Автопарк».